Осінь 2023-го. Час боксерських боїв, що випробовують на міцність українських претендентів, які прагнуть сходжень на нові вершини світу професіоналів. Один із них готується до доленосних змін у кар'єрі у Києві. Я зацікавилась і змогла побачити процес підготовки. Наслідуючи славу братів Кличків, Олександра Усика та інших зірок українського боксу, до найвищих успіхів прагнуть і молоді проспекти. Серед них 27-річний Карен Чухаджян. 28 жовтня у Мюнхені українець протистоятиме чемпіону Європи – італійцю П'єтро Россетті. Це великий виклик для українця, адже переможець отримає пояс IBF Intercontinental.
На даний момент це головний поєдинок в моїй кар'єрі. Ну, так можна про будь-який наступний бій казати. Але це можливість повернутися, так скажемо, у топ, повернути титул і знову вийти на круті поєдинки.
28-річний Россетті провів 19 поєдинків на профірингу і поступився лише раз. Тренер Чухаджяна В'ячеслав Сенченко уважно вивчав можливості суперника.
Він силовий боксер невисокого зрісту, атакуючого плану, постійно тисне, йде вперед, нав'язує такий силовий бокс в розмін ударами. Бій буде, думаю, дуже цікавий.
Поєдинок проти Россетті – новий шанс заявити про себе. У січні цього року Карен боксував у столиці США Вашингтоні. В андеркарді поєдинку Джервонта Девіс Ектор Гарсія українець протистояв непереможеному американцю Енісу і поступився рішенням суддів.
Програвати завжди неприємно. І я зрозумів, я відбоксував проти боксера високого рівня, я зрозумів, куди мені треба йти, куди мені потрібно рости, що мені треба додати. І ми зараз працюємо над тим, щоб, скажімо так, стати кращою версією себе.
Ми зробили висновки, що нам не вистачило в тому поєдинку. Ну і це поєдинок, як сказати правильно, він не пішов Карену там, він пішов навпаки, на пользу він пішов. Карен став впевненіший після такого бою, тому що відбоксувати в шоу перед Джервонтою Девісом, ну це круто. І відбоксувати всі 12 раундів з топ-боксером – це теж круто. Психологічно Карен виріс, ну, не знаю, як сказати, на голову, може на дві став вищий рівнем боксер після такого поєдинку.
Впевненості українцю додає й той факт, що його тренер В'ячеслав Сенченко у минулому чемпіон світу і чудово розуміє усі нюанси як на рингу, так і поза його межами.
Тренер, можна сказати, ще недавно боксував, і Наприклад, бачить ситуації з двох сторін, як тренер і як боксер, і тому може краще донести якусь річ або пояснити щось на своєму прикладі.
Сенченко впевнений у своєму підопічному та відзначає його особливу рису, яка допоможе Карену здобути перемогу.
В ринзі він думає, він розбирає суперника. Тобто в нього все йде від голови, він холодна голова, він дуже спокійний, впевнений і розумний.
Тандем Сенченко-Чухаджян є прикладом справжнього спортивного характеру і сучасного професійного ставлення до справи, яка зараз формує їхнє життя.